Скорпіони, яким буде травень для вас? Наші пристрасні та харизматичні. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від Таро. Розклад загальний, за особистими звертайтесь до мене в особисті повідомлення. В особистому житті досить приємний та сприятливий місяць для вас. Ви з партнером чи з партнеркою в прекрасних стосунках, у вас взаєморозуміння. Єдине, що знаходьте більше часу один для одного. Більше спілкуйтесь, більше будьте наодинці один з одним. Кар'єра, навчання, фінанси. Ну, то так нібито все добре. Ви на своєму місці, ви професіонал. Королева мечів – це дуже розумна, врівноважена, беземоційна жінка. Ну, це не обов'язково жінка, це може і чоловікам, звичайно, випадати цей аркан. Але говорить про те, що ви людина-професіонал, і ви знаєте, що ви робите. І ви будете задоволені собою в цьому місяці. І порада від Таро. Ви завершуєте якийсь дуже серйозний період свого життя. Тож завершуйте його достойно. Віддавайте борги, позбавляйтесь від зайвих людей в вашому житті. Завершуйте якісь справи, які от ви вважаєте, що потрібно їх закінчити. І попереду цікавий новий період. Скорпіони, яким буде травень для вас? Наші пристрасні та харизматичні. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від Таро. Розклад загальний, за особистими звертайтесь до мене в особисті повідомлення. В особистому житті досить приємний та сприятливий місяць для вас. Ви з партнером чи з партнеркою в прекрасних стосунках, у вас взаєморозуміння. Єдине, що знаходьте більше часу один для одного.